Навчання через любов або страхи. Мабуть, легше, звісно, зробити, як дресирують тваринок. Диких тваринок легко приручають, і це проходить достатньо швидко. Коли тварина не слухається, що роблять? Ударили, вона зробила те, що необхідно, а потім ще, можливо, коли вона зробить наступний раз без удара, їй ще, можливо, дадуть якусь вкусняшку. На жаль, так буває і в сучасному світі. Дітей виховують через удар по столу, крики і залякування. Чи буде тоді бажання навчатися і для чого це робити? Тут про бажання, звісно, ні, а ще і про багато страхів до життя, які будуть жити у дитини в ній. Звісно, видресирують таку дитину. Звісно, вона буде виконувати команди. Вона буде робити бездоганно якусь роботу і буде пишатися тим, що вона от звідси і до нескінченності зробила ідеально прописану пропис. Але чи для цього ми живемо? Чи для цього ми вчимося? Чи для цього ми взагалі люди в цьому світі, а не тварини? Це дуже важливо, коли дитина свідомо робить кроки в житті, робить їх з радістю. І коли у неї виходять якісь речі, вона навчилася читати, вона запам'ятала букву, вона навчилася говорити, спілкуватись, комунікувати, грати. І у неї щось виходить. І вона це робить через задоволення, через любов, через те, коли кажуть, ви класні, ви молодці, що ви зробили вже таку велику роботу. Стільки багато всього. І так, ти зробила 3 помилки на цій сторінці. Але не засмучуйся, радій, бо через ці 3 помилки останню сторінку до кінця ти дописала гарно і красиво. Через помилки ми вчимося, через досвід ми вчимося. І ти молодець. А вже, звісно, у кожного свій підхід до життя. Хтось дає себе ображати і вважає, що це окей, і має терпіти. А хтось дає волю любові і росте задоволеною людиною в житті. Людиною, яка прагне розвиватися, жити, радіти, Відчувати життя. І в школі екоклуба "Юмі" діти, які відчувають життя. Коли вони зранку прибігають в школу, а що сьогодні? А сьогодні англійська. І вони спілкуються. А сьогодні, о, пані Олена прийде, а ми вивчили скоромовку. І у них є бажання це робити. Саме це і робить дитину щасливою. Я проти і буду казати про це завжди на всю країну. Я проти муштрування, я проти знущання, я проти того, щоб робити за командами, проти того, щоб дресирувати, і проти того, щоб залякувати дитину. Дитина – це особистість, і вона має жити в любові і розвиватися з любов'ю, добром і розумінням того, що так, я помилилася, але я зробила далі класно. Тож, школа екоклуба "Юмі" – це про любов і життя, життя в любові і розумінні того, що я хочу, хочу, кожен день хочу пізнавати щось нове і цікаве.